Всім доброго ранку. Сьогодні у нас вітряно. Сьогодні ми в Білогородці. Трошки познімаємо. І наше відео ми хочемо розпочати з того, що сьогодні баті день народження. Батя, з днем народження, здоров'я тобі міцного, грошей побільше, мира, щоб все було класно. Тримай голубів. А ми будемо всьому допомагати. Ну і зараз ми знімемо коротенько нашу ярмарку. Вона сьогодні невеличка. Ну, такий хоч краткий обзорчик зробимо, пробіжимося. Так. То ли пізно, то ли рано, но приїхали ми сьогодні. Так, пройдемося трошки. Голуби. Так, сьогодні холодно, сьогодні ще й поминальна неділя. Ну, хоча б познімаємо так. Жовтий Ніколаївський в багажнику притаївся. Жовтенький. І уліманець. Голубів небагато. Голубів небагато. І голубочки. Так.
Да хотя не сильно.
Ні. Так, ось голуби. Так, це у нас Ніколаївський з Білої Церкви. Добрий ранок. Такі от голубочки. Тут голубів ганяють. Я неоднократно їх знімав. Так от пройдусь, познімаю. Це з Білої Церкви птиця тут літає. Все як надо.
Ні, не просто так. Вона, ну, якщо хоче, воно все голову крайне.
У нас голуби. Сьогодні щось, ну, зовсім мало людей.
Подогнав, блядь, а то это, що ти, як шарики, блядь, як синій збоку, білка збоку, не сів.
І голубочки.
На голову, блядь.
А оце краснорябі, це голубки чи...
Обі голубки, да.
А покажіть в руках одну і другу. А вони по краснорябам вийшли чи білі?
І з жовторябої самки оцеї вони вийшли.
Ага. З оцеї самки?
Ось що, жовторяба, мама їхня, блядь.
Ага. Ага. А покажіть оцю жовту рябу.
Мама хороша. Я її брав до білого голуба. Така вона і на крилі вона, блядь, вообще, блядь. Не купра, не подфасні в неї немає.
Я понял. І оцю краснорябу покажіть ще.
Та трошки, блядь, хвіст линяє.
Ага. Я понял. Що ви за них хочете?
Ну, за краснорябих, ну, я знаю, ну, по 150.
Ага. Я сейчас підійду, дознімаю.
Да.
Якщо що, підійду. Спасибо.
За жовторябую 200 гривен.
Ага.
Машину дають, все виходить.
Так, курочки. О, пісні співають петушки. Так. Ну, бачите, сьогодні буде так коротенький огляд. То ли холод іспугав. Так. Це у нас з Білої Церкви приїхали, привезли нам тут інвентар. Так, це у нас почта. І ось попугайчики. Ну, бачите, сьогодні такий коротенький-коротенький ролик. Немає сьогодні що знімати. Клітки, кролі, такі кролики. І отакі курочки. Так що нема нічого сьогодні, мало виїхало. І ми приїхали зараз десь 8 часов. Думали, що так в самий розгар. Но сьогодні люди не приїхали. Прошла була така повеселіша. Ну так хоч просто коротенький огляд. Да. Отак от.
Всім гарного дня. Так. Це я собі купив для діла. Це мені треба отака от голубочка. Хай буде вона пом'ята трошки. Ну, а це батько купив на подарок голубку чорну. Бо є самці. Ну, подивимося, що воно. У нього самці є. Вона теж пом'ята, вона длиннувата, але вона по хорошим голубам. Знаю точно. Знаю точно, така 1-1. Голубочка чорна, це щось таке маріупольське. Подивимося на неї. Якщо вона. Ми її трошки покидаємо тут. Якщо вона на щось похожа, то баті подарим. А если нет, то, ну, намажем. А ну. А ну. Ну, хай розправляється поки. Хай ходить. Це дві голубочки купив. Так що, батя, ще раз з днем рождения. Подарок, ось подивимося. Зараз я їх в карантин вкину, хай посидять пару днів. Дальше трошки їх тут приучу, покидаю. Ну, цю чорну, якщо вона нормально, забереш. То це мені для діла гратися таке прорижувати. Блін, кажу, прорижувати. Таке рябеньке рябогорле, там трошки білих в крилах. У мене голуб там є один, таке щось краснорябих будемо якогось виводить. Хоч папік і каже, не зв'язуйся з Ніколаївськими. Хай буде. Так що отак. Всім гарного дня, будьте здорові всі. До побачення.